Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде таке відео два в одному, знаєте. Тут і новини поточні, тут і відповіді від, тобто, боже, відповіді на питання підписників. Е, співпало так. Ну, я думаю, всі чули, новина з'явилася, що орки сімдесятикілометровий окоп вирили в Запорізькій області. Від Мелітополя і туди от до Азовського моря, в бік Бердянська, якщо не помиляюсь. От. Ну і тут же питання від підписників. Просили подивитися, зокрема, також Запорізьку область. Там орки укріпляються, готуються до нашого контрнаступу, зокрема, там мінують поля з пшеницею, ну і так далі. От просили подивитись, чи це їм сильно допоможе оркам, чи це, ну і відповідно, що буде з полями пшениці, чи там все розмінують, що називається, чи ми залишимося без урожаю. Ну, без урожаю ми не залишимося і голод нам точно не загрожує, це я відразу скажу. Ну, але все рівно, нащо, щоб добро пропадало, як то кажуть. Ну, добре, менше слів, більше діла, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно сильно... Ні, не так. А хоча так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно сильно е, завадить Збройним силам України отой е, сімдесятикілометровий окоп, який орки вирили від Мелітополя в бік Бердянська? Хай скажуть руни правду. Наутіс. Райдо. Відповідно, довертаю по часовій. Тейвас перевернутий. Угу. Дивіться, що ми маємо. Наутіс прямий, Райдо перевернута, Тейвас перевернутий. Ну що ж, все-таки, все-таки трохи завадить. Трохи. Це руна долі, зокрема, руна, яка, ну, певні складності, труднощі, випробування передвіщає. От. Але, відповідно, що у нас тут? Райдо перевернута, Тейвас перевернутий. Тобто, тобто, якщо весь розклад аналізувати, то більше ні, ніж так. От. Ну, відповідно, ось дорога, яка, що називається, трохи перекрита, так, ну, а це як м, рух військ, якщо хочете. Ну, війська взагалі. Тобто, сумарно рух військ, ну, відповідно, буде трохи сповільнений. Ну, але, але не сильно, не сильно воно їм те допоможе, той окоп. Ну, як я й думав, власне. Ну, добре, все рівно цікаво подивитися. Дякую за відповідь.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Збройні Сили України без... Ну, хоча... Ну, добре, давайте так запитаю. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Збройні Сили України без особливих труднощів пройдуть всі бар'єри захисту, які набудували росіяни в Запорізькій області? Хай скажуть руни правду. Евас перевернутий. О, дві руни потяглось, ну гаразд. О, Хагалас. Отал перевернутий. Ну, ви подивіться. Ну що ж, що називається, я завжди правду кажу, кажу як є. Бачите, все-таки ні. Всі три руни кажуть ні. Е, ну і ця руна також. Тобто складнощі будуть такі з тим, що там набудували орки. Все-таки будуть там складнощі. Тут ось і рух сповільнений, і втрати ось також проглядаються. Ну, війни без втрат не буває. Але те, що контрнаступ буде стрімким і дуже потужним, ну, я, відповідно, робив на це відео, так? Можете подивитись, хто ще не бачив. Ну, добре. Давайте тоді далі подивимося. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи після звільнення повністю Запорізької області від окупантів е, швидко розмінують поля? Хай скажуть руни правду. Урус, Евос, Кано перевернута. Дивіться, що у нас тут. Урус, Евас, Кано перевернута. Ну, відповідно, так. Так, ось вам, будь ласка, рух сили, так. Ну, трошки так. Певні складності, звичайно, будуть, про що руни кажуть. Певні, ну як це? Погані новини, певні невдачі. Ну, зрозуміло, при розмінуванні, знаєте, всяке може бути, як то кажуть, Сапер помиляється лише раз. Ну, ось е- по цей день ще, так, розміновують на Київщині, знаходять е- всякі, або не розірвавши, або снаряди, що не вибухнули, чи бомби, чи залишки дронів ворожих. Ну і на інших звільнених областях так само. Ну, відповідно, Запорізька область не буде виключенням. Але так, розмінують, бачите, поля. Все буде гаразд. Будемо з урожаєм, як то кажуть. Дякую за відповідь. Ну і добре, давайте вже сюди ж е, задам питання стосовно, так би мовити, продовольчої безпеки України. Ну, голод нам точно не віщує, ну, але все-таки давайте спитаємо, як руни цю ситуацію бачать. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться українським фермерам без перешкод зібрати урожай в Запорізькій і Херсонській області, зокрема тих частинах, які на даний момент окуповані? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Маннас. Турісас перевернутий. Так. Ну, відповідно, пряма. Урус. Тейвас перевернутий. Ну, дивіться, що у нас тут? Відразу пуста руна, вона ж вірт. Так, далі Маннас, Турісас перевернутий, Урус, Тейвас перевернутий. Ну що, певна інформація прикривається, але вищі сили з людьми. Ну, якщо дослівно, адже це у мене руна вищих сил. А це руна людини. Вищі сили з людьми. Ну, відповідно, ми питали фермерів, про фермерів, отже, з українськими фермерами. Але все-таки, ну ось бачите, якісь у них негаразди будуть, якісь їм можливості будуть трохи обмежені. Проте, сила буде для цього. Ну як? То я тут розумію, що в даному випадку ця руна означає саме як підтримку держави, так? Ну і Збройних сил України, зокрема. Адже мова про розміну. А і, до речі, ось, так. Це саме про Збройні сили України і інші, е, як це сказати, збройні е, Ну, одним словом, Збройні сили України і інші сили оборони. Ось так правильніше буде сказати. В тому числі тут і Де Ес Ен Ес, адже вони будуть розмінуванням вже після звільнення займатися, так? Ну і ось дивіться, а ця руна обозначає саме зброю. Ну, от, відповідно, сила для того, щоб ліквідувати зброю. Ну, відповідно, ось тут мова якраз про розмінування. Тобто ось ця трійка рун, ой, перепрошую, зачепив. Ця трійка рун, відповідно, ось тут втрачені можливості через що? Через, ну як, загублену, залишену зброю, так? Ну, зрозуміло, міни, снаряди, бомби, які там не розірвалися і так далі. Ось. Але, бачите, буде допомога від держави, буде допомога від Збройних сил для фермерів. Щоб урожай все-таки зібрали. Ну і ось. Вищі сили на стороні наших фермерів. Відповідно, урожай має бути зібрано, так як я бачу це на даний момент. Ну, ось такі розклади вийшли. Сподіваюсь, було цікаво. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коменти, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!